Хочеться помовчати більше, ніж сказати, але роль Степана Ільковича в створенні української держави, вона просто феноменальна. Вона надзвичайна, без нього України б не було. Він бачив наперед. От коли темрява колосально згущується, навіть маленький промінь світла, тотальну суцільну темряву він розвіює. Степан Ількович був не маленьким променем світла, не свічкою, а був таким колосальним прожектором. Він світив ще в радянський час, коли ніхто не міг повірити, сидячи в таборах, що Україна незалежна буде, він казав, що буде. І в кінці кінців вона відбулася. І зараз те, що він казав, що буде перемога, попри те, що холоднокровно усвідомлюючи всі виклики, які перед нами стоять, всі загрози, оця його віра, вона підкріплює. Знаєте, в час, коли багато хто боїться просто сказати правдиве слово, Степан Ількович показував позицію. Позицію, яку боялися озвучити публічно, навіть, можливо, на кухнях. Бо вона дуже радикальна, бо вона дуже якась така сильна, комусь не сподобається. А він говорив. Він говорив, і вже сама наявність цієї позиції, вона притягує людей. І за це Степану Ільковичу велика дяка. А ще за його прозорливість, за це, наскільки чітко, наскільки лаконічно він міг бачити суть речей, суть процесів. Деякі його фрази, які я взяв на озброєння, переміг не Майдан, а перемогла сцена Майдану. Ну, я навіть не знаю, як можна сказати точніше. Чи після руйнівників Порошенка прийшли ліквідатори Зеленського? Саме ліквідатори, тому що пані Роксолана правильно згадала, одне з питань, яке найбільше боліло Степана Ільковича, яким він горів, це питання української землі, питання того, як її в нас зараз викрадають політико-економічними методами, як обезземелюють українців. І найголовніше, що ми всі повинні взяти від Степана Ільковича, це чин. Він завжди діяв. Завжди. 86 років він продовжував діяти. Це найважливіше, що є зараз, тому що вистояти, зберегти український народ, а зараз ситуація найскладніша за всі роки незалежності, набагато гірша навіть, ніж була в лютому 2022 року. Вистояти ми зможемо тільки, якщо будемо діяти, будемо діяти згуртовано і організовано. А Степан Ількович назавжди для нас буде отим прожектором, безкомпромісним, який показував позицію, який розсіював темряву. Вічна шана Герою України, герою українського народу, Степану Ільковичу тричі.
Слава! Слава! Слава!
Пан Шишкін хотів слово взяти.
Хочу вам подякувати за позицію.
Вам дякую.
За позицію.
Шишкін є?
Віктор Іванович Шишкін.